Котрий народився від жони, був під законом, щоб викупити під, під законом, щоб нам прийняти всиновлення. А ось той, ви сини, бо послав Бог Духа Сина Свого в серця.
Раніше завжди святкували з шостого на сьоме, завжди святкували. Ну, а багато ми чого в своєму житті переосмислюємо, приходимо до іншого понімання, розуміння. І, ну, в цьому році у мене такий рік дуже важкий для держави, важкий, що війна. У мене особисто в сім'ї дуже важкий рік, як то кажуть, не до святкування, але я підтримую іменно двадцять п'ятого, щоб святкували.
Питав у них, де мав би народитися Христос. Вони сказали йому: у Віфлеємі Юдейському, бо так написано пророком.
Важливо переходити ці наші дати, тому що в країні нашій війна, багато людей гибне, наші хлопці нас захищають. Ми переходимо на таку дату, щоб піддержати всіх хлопців наших, і ми вертаємося до нашого коріння.
І ти, Віфлеєме, земле Іудина, нічим не менше від інших володінь Іудиних, бо з тебе вийде вождь, який упасе народ мій.
Дев'ять церков із п'ятнадцяти цих Єгипту, вони святкують двадцять п'ятого. Бо це фактично дата, якщо її вирахувати астрологічно, вона підтверджує цей факт. Бо ми прив'язуємося до дати е, зимового сонцерівнодення. Бо в Євангелії Господь Бог і Отець Небесний не дав нам ту дату. Він, мабуть, сказав, не прив'язуйтесь до дати, прив'язуйтесь до події. Є свято народження Ісуса Христа. Оце саме головне. Чомусь ми дивимося на календар, кажемо, о, це день цього свята. Ні, ми на день дивимося, ми дивимося на подію, яка там визначається. Це дуже важливо. Тому, в принципі, і всі наші парафіяни, і багато е, людей, які, знаєте, адекватно дивляться на речі, не то, що хтось сказав. От такі у нас були там історичні події, пов'язані з російською церквою, взагалі з імперією. Ні, ми пов'язуємо цю подію з святом народження Ісуса Христа, який нас прийшов спасти і дать можливість нам таки все-таки отримати надію на спасіння. Так що в церкві, так, у церкві нашій це питання було зразу вирішено, ми сказали, ви погоджуєтесь? Погоджуємося.
І Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Нехай же коли прийнявши і святий, небесний, і мисливський жертовник, як духовні пахощі.